Шановні випускники дві тисячі третього року, колишні учні одинадцятого А і одинадцятого Б класів. Цьогоріч у вас ювілейна зустріч двадцять років по закінченню навчального закладу. сімнадцятого червня відбудеться зустріч однокласників <clears throat> у нашому навчальному закладі. Тому я вас запрошую на цю зустріч. Вважаю, що вам є що згадати, чим поділитись, можливо, і фінансово підтримати тих однокласників, які стоять сьогодні на захисті нашої держави. Якщо хтось не може долучитися особисто до зустрічі, ми можемо це зробити онлайн. Тому ми чекаємо вас, ми будемо дуже раді бачити у стінах нашого навчального закладу вас знову. До зустрічі!
Слава Україні! Дорогі випускники одинадцятого А класу дві тисячі третього року випуску! Наша шкільна родина знову запрошує нас усіх у стіни рідного ен ве ка. Адже промайнуло уже двадцять років після закінчення школи. Наші шкільні роки були яскравими, веселими та незабутніми. Нам є про що поговорити, про що згадати, бо ці роки стали для нас вдалим стартом у доросле життя. Сьогодні Україна переживає важкі часи, і це ще один привід повернутися у стіни рідної Альма-Матер, яка нам дала силу, знання, впевненість у завтрашньому дні. Ми вільна, сильна, непереможна нація, і наша сила у єдності. Тож запрошуємо вас на зустріч випускників, яка відбудеться сімнадцятого червня у Волочиському ен ве ка. До зустрічі, друзі!
Дорогі діти, шановні випускники одинадцятих В та одинадцятих Г класів далекого дві тисячі третього року. Якось непомітно промайнули перших двадцять років, як ми з вами розпрощалися в стінах рідної школи. За цей час ви змужніли, здобули професію, створили родини та вже відвідуєте школу, але в якості батьків. Цей нелегкий для країни час, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року планується зустріч з випускниками. Ми хочемо зустрітися з вами, згадати найкращі шкільні події у вашому житті, зрозуміти, якими ви стали, чого досягли. Нам, вчителям, це дуже цікаво. Ми продовжуємо збирати інформацію про наших випускників, які воювали чи воюють за незалежність України. Ми проводимо акції по збору коштів для потреб наших Збройних сил України. Тож з нетерпінням чекатимемо інформації про вас. Ми зможемо зустрітися з вами в будь-якому форматі, як очному, так і дистанційному. До зустрічі, дорогі діти!
Любі мої одинадцятий Д, ось і вже промайнуло двадцять років, як ви залишили стіни нашої рідної школи.
І настав час зустрічатися. Цього року, звісно, це не на часі, але цього року зустріч організовується з метою збереження традицій Волочиського Ен Ве Ка щороку збирати випускників в стінах школи, а також збір матеріальної допомоги нашим випускникам, учням, воїнам, які захищають сьогодні кордони нашої держави. Цього року планується зустріч на сімнадцяте червня. Будемо дуже раді вас бачити. Але саме головне, нас цікавить збір інформації по таких наших учнях-випускниках, які сьогодні боронять наші кордони. Честь їм, слава і хвала. Героям слава!